І усім привіт! Це знову я, Artem Play Life. І сьогодні ми, коротше, будемо далі наш розкрашати різними монстрами наш парк монстрів. І от у нас. І в прошлому відео ми, коротше, зробили вот таку от круту, коротше, клітку з такими ефритами синіми. Їх тут два. Так от, раз, два. І, коротше, ми сьогодні в коментарях сказали, щоб я інферголем, коротше, додавав. І вот, у нас тут такий крутий вольєрчик, і тепер я буду додавати інферголина. Вот, він тут буде, коротше, вот тут у нас буде така клеточка з ним. Зараз треба. Так. Раз, два, три, чотири. Вот тут будемо робити. І зараз я до нього зроблю, коротше, як от його кліточку. Так, як він буде, вона трошки буде більше, ніж це. Він у нас буде там один. Так що давайте. А, стоп, ми забули я подивитися, коротше, як він виглядає. Ну, так, коротше, я зараз от тут, коротше, точку створення зроблю, бо все-таки він дуже мощний. Зараз заспавнюся і будемо, коротше, з ним битися. Вот, в принципі, я на всякий случай поставлю точку створення і на всякий случай взяв яблучки. Ну, давайте десь, мабуть, його будемо, коротше, вот тут вот спавнити. Так. Трохи далеко. Так, ще. От вже нормально. Так, з'їдаємо наше яблучко. Так, воно нам дає пару цих ефектів. І сідаємо на shift і спавнимо його. Пишу у жопу. Так, як ви бачите, а як він пробиває? Ніфіга. Як він? Ну, нормально наносить, але не так, як би хотілося. І його дуже треба довго вбивати. Блін. Дивіться, як пробиває. Він якийсь ефект чи мені походу наносить. Ні-ні. Ну, все, в принципі. Так. І в нього випадає золото і отакий от, коротше, оця от штука. Угу. Давайте ще одного заспавнимо. Так, знову яблуко. Так, сідаємо на shift, спавним. Ой, спавним, беремо меч і получай, получай зараз. Так. Що, думаєш, мене пробити, що, відходимо, відходимо, відходимо. Так. У нього так багато хп, але в то же время і мало. Ну, я думаю, ми його будемо робити із цього кругляка. І я йду ландшафт робити. Вот, в принципі, ландшафт вот готовий. Він буде трохи більше нашого предыдущого. Все-таки він сам здоровий. А зараз ми поспимо. Вийд! Блін, не попав, давайте ще раз. Вийд! Есть, готово. І так можна, в принципі, це спастися від якогось падіння, якщо це, звісно, ніч буде. Так, а зараз мені треба це скільки так? Я, в принципі, так раз.
Так, чекай, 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 скільки це треба? Раз, два. Так. Ну, можна, в принципі, зробити клітку. Ні, бо все-таки він там якимись ще фарібонами кидається, так що краще б таку ж саму клітку зробити. Зараз я це все до бедрока отак от тут, ой, заміню на якийсь там ще, може на оцей, може не заміню, щось на інше. І, коротше, от зараз я це все викопаю і пішли ми далі. Пів, пау, пів. А тепер я, коротше, ще от що зроблю. А тепер я, коротше, оце все заміню на вот, як там називається, гладкий базальт. Вот оце все. А, коротше, вот оце я закладу вот цим вот. А спочатку я закладу вот оце все вот цим вот. Блін, ще цього слізня тут не хватало. Ну, коротше, дивіться. Ой, це треба забрати. Вот, я, коротше, це все зробила таким от стороною. Мені кажеться, воно навіть краще виглядає, ніж оцим круглим деревом. Вот, і зараз я це все заміню. А яким би блоком? А, оцим, та-та-та. Ну, господи, ну що ви тут забули? А спочатку баньки. Блін. Я чуть, блін, не впав, але це нічого. Да, блін, конечно, повна пустота получилася. Я це зараз швидко все закрию, щоб ніякий херабрін не виліз. Да, получилося дуже круто, але та пішов в жопу. Дебільні слизні. Так. Круто, от а тут я зробив так. От оцей би ще листя теж додати. Зараз щось придумаю, яке би листя. Давайте листя хвої. Да, воно дуже гарно вписується. Ну, давайте його так, як тут там зробив? А, от, не так, не сюди от ставити, а от сюди. От і зараз я це все от хвоєю введу. Чи краще березове поставити? Та ні, мені кажеться, хвойне краще. Так, в принципі, готово, дуже гарно смотриться. А тепер би якісь тут штуки додати. Сказати не буду ще один додавати, добавлю щось інше. З цього можна зробити якісь, типу, якісь такі, знаєте, як лідяні піки, тільки щось типу іншого. Це, коротше, бастіанські штуки, я знаю, але круто вони виглядають. Ну, не знаю.
Може, ще щось от такого добавити тут. Ну, в принципі, нормально виглядає, можна. А, то я точно ж вже стекло буду ставити. Я що ще тут добавлю. Можна добавити, ну, типу, теж трохи інше. Такі от штуки. Так, ну, в принципі, гарно виглядає. І можна ще тут лаву трошки розлити. Так, а лава у нас так, куди вона буде текти? Вона буде от сюди от текти. Так, я зараз не впасти би. Вот. Давай. Ой-ой-ой, точно, точно, точно. Вибираємо і зараз дещо зроблю. Або, мені кажеться, краще зараз лаву в інших місцях треба розлити. А це хай таки буде. І ще тут тільки ось пару штук зроблю. А зараз баїньки. Блін. Давай! Ай, на сонце далі чекати. Ну, нарешті. Ну, зробив щось от таке от. Тут можна внизу додати отакі от заборчики. Вот. Вот. Такі от заборчики додати. Так, а як він буде проходити, не знаю. Я навіть не знаю, як він тут буде пройти. Ну, в принципі, хай десь там ходить, зараз його заспавнимо, буде десь тут ходити. Так, а в мене зараз включено Незер. От, у мене все із Незера. Ну, не знаю, чи цього додати. Можна додати от цього візера, штуку цю. Вот. Вот, можна отут вот таке вот добавити. І вот. Типу, дивіться, як круто смотриться. Вот, такі от штуки добавити. Дуже гарно. І можна ще лаву добавити. Вот, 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 так, да, вот так от дуже гарно виглядає. Дуже круто. А це можна додати в наш оцей от акваріум. Зараз добавлю. Так, прокапуємося сюди. Так, давай залізай. Це зараз закриваємо. Здорово. Ну та, це дуже от тут, коротше, золото, тут це кварц, тут теж золото. Круто, круто. Можна ще тут, в принципі, трошки кварцу додати. Вот. Так, блін, треба залітати куди? Somebody boom. Дебіл.
Пока, чувак. Тепер зараз треба тебе спавнити. От, блін, заспавним засранця. Тепер звідси вилітаємо. Ой, куда, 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 куда? Опа, все. Та куди далі скло поставив? Ну, от краще, краще виглядає, краще. А зараз ми вертаємося, в принципі, сюди. І тут так само все склом. І його ставимо сюди. Ні-ні-ні, вас я не буду нічого купляти. Вот, в принципі, готово. Щоб, знаєте, наш він звідти не вилетів, чи наші посетителі він не вилетів і не почав отак от їх вбивати. Той торговця може теж за посетителя зараз взяти перший типу посетитель. І зараз ми, коротше, спавним сюди нашого чувачка. Опа. Ой, а де він точно? Так, це походу він і та. Ой, ніфіга, який він здоровий. Блін, я сюди, походу, не буду залазити. Чого краще тут заспавнити? Ні, пусть би тут буде. Ну і ось. Другу, коротше, зробили. Ніфіга, який у нього очі, навіть не замітив. Вот, коротше, наш другий чувак в зоопарку. Ой, в парку монстрів. І він круто дуже виглядає. Це, мені кажеться, вольєр навіть краще виглядає, ніж цей. І ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо під цим відео набираєте 5 лайків, я випускаю другу частину. Ой, другу, третю частину, там, де я буду нового, коротше, монстра ставити. І зараз скажу голосування. Вот голосування. Кого мені привезе? Базалт Блазер чи Варкер Кріпер? Кого мені? Базалт Блазер чи Варспет Кріпер? Кого? Так, і ви напишіть в коментарях кого. А зараз з вами був Artem Play Life. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока.